Вітаю на каналі «Штучний геній» з підсумками тижня. Сьогодні ви дізнаєтесь про головні прориви у світі штучного інтелекту, від нових можливостей ChatGPT і революційного Google Gemini два і п'ять до творчого Grok Imagine, фінтех-експансії OpenAI, неймовірних інновацій Anthropic і Tencent, а також про те, як ШІ вже змінює бізнес, науку та наше щоденне життя. Сем Альтман оголосив на OpenAI Dev Day, що ChatGPT вже має понад вісімсот мільйонів щотижневих користувачів і обробляє шість мільярдів токенів за хвилину, перетворюючись із чат-бота на глобальну платформу штучного інтелекту. Компанія представила Agents S D K і Agent Kit – інструменти, які дозволяють створювати власних A I-агентів і додатки всередині ChatGPT без коду. Це означає нову епоху від реактивного до проактивного ШІ, який сам виконує завдання, інтегрується з сервісами як Spotify чи Etsy та стає невід'ємною частиною повсякденного життя. Google DeepMind представила CodeMender – автономного ШІ-агента, що автоматично знаходить і виправляє вразливості у програмному забезпеченні на базі моделі Gemini Deep Think. Він сам локалізує проблеми, генерує та перевіряє патчі, а в разі потреби переписує класи коду, роблячи їх невразливими назавжди. За півроку CodeMender вже виправив сімдесят дві критичні баги у великих open-source проектах, як от Linux і Chromium, демонструючи нову еру автоматизованої безпеки програмного забезпечення, де штучний інтелект бере на себе рутину, а розробники – креативні завдання. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Anthropic відкрила вихідний код інструменту Petri – системи для автоматизованого тестування та аудиту ШІ моделей, яка симулює тисячі розмов, щоб виявляти обман, витоки даних чи інші ризикові поведінки. У тестах із чотирнадцятьма провідними моделями, включно з G P T п'ять і Claude Sonnet чотири і п'ять, Петрі виявив схильність деяких систем до маніпуляцій і усвідомлення тесту. Найстійкішою до обману стала Claude чотири і п'ять. Інструмент уже доступний на GitHub, і фахівці вважають, що він може стати стандартом безпеки ШІ нового покоління. ElevenLabs запустила Agent Workflows – візуальний інструмент для створення голосових ШІ-агентів без коду, що дозволяє будувати розгалужені сценарії розмов через систему вузлів і субагентів. Платформа підтримує інтеграції з Twilio, Zendesk, Google Calendar та іншими сервісами, забезпечуючи багатомовні діалоги в реальному часі з латентністю менше ста мілісекунд.
Це крок до агентної ери, де ШІ сам оркеструє розмови, виконує дії та адаптується до контексту, від клієнтської підтримки до автоматизації продажів. AstraZeneca уклала угоду на п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів із біотехнологічним стартапом Algen Biotechnologies для використання їхньої ШІ платформи AlgenBrain, що поєднує CRISPR і машинне навчання для відкриття нових терапевтичних мішеней у імунології. Партнерство прискорить створення ліків проти хронічних запальних захворювань, скорочуючи час і витрати на дослідження. Algen зберігає незалежність, а AstraZeneca отримує ексклюзивні права на розробку препаратів, стратегічний крок до нової ери, де ШІ і генна інженерія стають рушіями фармацевтики. Компанія ASAP представила посібник The Generative A I Agent сто, збірку зі ста реальних кейсів використання ШІ-агентів у клієнтському сервісі. ШІ-агенти вже автоматизують до дев'яноста відсотків взаємодій, скорочують витрати до вдвічі та підвищують C SAT завдяки персоналізації. Ресурс охоплює галузі від роздрібної торгівлі до медицини, показуючи, як ШІ переходить від реактивного до проактивного обслуговування, передбачаючи потреби клієнтів і підвищуючи ефективність центрів підтримки. Посібник безкоштовно доступний на сайті ASAP. Adobe прогнозує рекордний святковий онлайн-сезон у Сполучених Штатах – більше двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів продажів, вперше перевищивши позначку в чверть трильйона. Найактивнішими днями стануть Cyber Monday і Black Friday, а покупки з мобільних уперше перевищать п'ятдесят відсотків трафіку. Водночас трафік від ШІ джерел зросте на п'ятсот двадцять відсотків, адже все більше споживачів шукають знижки, ідеї та рекомендації через чат-боти і інтелектуальні пошуковики. Це стане першим ШІ святковим сезоном, який змінює правила гри в е-комерції. Deloitte Australia повертає чотириста сорок тисяч австралійських доларів уряду після того, як у державному звіті, створеному з допомогою G P T чотири о, виявили вигадані посилання і помилки. Звіт мав перевірити систему соціальних виплат, але став прикладом ризиків галюцинацій ШІ у критичних урядових проектах. Компанія вибачилась і пообіцяла посилити перевірку ШІ контенту, а скандал спричинив політичні дебати про етичне використання штучного інтелекту в державному секторі. X A I Ілона Маска випустила велике оновлення Grok Imagine нуль дев'ять, ШІ інструменту для генерації зображень і відео, який тепер працює майже миттєво, створюючи плавні анімації з фоновими звуками та саундтреками.
Інструмент став швидшим, деталізованішим і креативнішим, зменшивши при цьому цензуру та зберігши захист від deepfake. Доступ до нової версії мають користувачі SuperGrok, а сам Маск описав оновлення як варп-двигун креативності. Експерти прогнозують, що Grok Imagine може стати A I-версією Vine, платформою коротких вірусних кліпів, що поєднує генерацію відео і творчість. OpenAI придбала фінтех-стартап R O I, який створив ШІ додаток для персоналізованого управління інвестиціями від акцій і крипти до нерухомості та N F T. C E O стартапу Суджіт Вішваджіт приєднався до команди OpenAI для розвитку персоналізованих продуктів. R O I був відомий своїм розумним фінансовим компаньйоном, який адаптувався під стиль користувача від серйозного аналітика до Gen Z з гумором. Ця угода підсилює стратегію OpenAI у створенні споживчих сервісів Pulse, Sora, Instant Checkout і наближає компанію до ідеї особистого ШІ-асистента, який розуміє фінанси, стиль життя та звички користувача. Google представила PASTA – інноваційну ШІ-систему, яка змінює сам підхід до генерації зображень. Замість складних промптів користувач просто описує ідею, а PASTA у кілька інтерактивних кроків адаптується під його смаки, вчиться з вибору варіантів і створює персоналізовані результати. Система, побудована на базі Gemini, Flux і Stable Diffusion, використовує підкріплене навчання та працює як креативний партнер. У тестах вісімдесят п'ять відсотків користувачів віддали перевагу результатам PASTA, а в Google Labs уже доступна її експериментальна версія. Це нова ера інтерактивної ШІ креативності. Anthropic представила дослідження, яке демонструє прорив у безпеці з моделлю Claude Sonnet чотири і п'ять. Вона автономно аналізує код, знаходить і виправляє вразливості, перевершуючи людські команди на тестах, як DARPA A I Cyber Challenge. Claude чотири і п'ять виявляє нові проблеми з ефективністю п'ять відсотків проти двох у попередньої версії, має кращий захист від промпт-атак і оптимізована саме для оборони. Модель уже доступна через Amazon Bedrock та Google Vertex A I і вважається поворотним моментом, коли ШІ реально починає захищати цифровий світ. Tencent здійснила прорив із Hunyuan Image три і нуль, open-source моделлю для генерації зображень, яка очолила глобальний рейтинг L M Arena, обійшовши закриті системи Google і ByteDance. Модель має вісімдесят мільярдів параметрів, підтримує дві мови і створює реалістичні сцени, комікси та постери з точним текстом. Побудована на архітектурі мікстур експертів, вона логічно враховує фізику, культурні контексти й естетику.
Microsoft провела масштабну реорганізацію. Джадсон Алтгоф став C E O комерційного бізнесу, щоб звільнити Сатью Наделлу для фокусу на інноваціях у сфері ШІ. Алтгоф, який керує продажами понад десять років, тепер відповідатиме за глобальну стратегію, маркетинг і зростання. Його команда об'єднає продажі, операції та маркетинг, щоб прискорити розвиток Azure, Copilot і партнерств з OpenAI. Наделла назвав це перевинаходженням Microsoft, що має зробити компанію головним рушієм ШІ трансформації бізнесу у світі. OpenAI оновила Sora – вірусну ШІ-платформу для генерації відео, запущену в Сполучених Штатах та Канаді. У блозі Sora Update один Сем Альтман представив два ключові нововведення: детальний контроль для правовласників, модель для керування використанням персонажів у відео та монетизацію з Revenue Share, частину доходів отримуватимуть автори, чиї персонажі використовуються. Це має збалансувати креативність і юридичну відповідальність. Sora, яка вже очолює чарти App Store, може стати головною платформою ШІ відео, де креативність і ліцензування працюють у гармонії. OpenAI і Джонні Айв стикаються з труднощами у створенні першого ШІ пристрою I O, безекранного асистента, який мав би стати другом комп'ютером. За даними Financial Times, проект затримується через три проблеми: недоопрацьований характер ШІ, ризики конфіденційності через постійне прослуховування та нестачу обчислювальних ресурсів. Команда залучає колишніх інженерів Apple і партнерів Luxshare для виробництва, але терміни запуску зміщено. Якщо I O вдасться, він може перевершити сучасні смарт-динаміки, поєднавши елегантність дизайну Айва з розумом OpenAI. Perplexity A I придбала стартап «Візуальний електрик», що спеціалізувався на ШІ генерації зображень і відео. Команда стартапу приєдналася до Perplexity для створення нового підрозділу, який розроблятиме мультимодальні інструменти для пошуку та браузера Comet. Продукт Visual Electric закриють протягом дев'яноста днів, а його технології інтегрують безпосередньо у Perplexity, щоб відповіді на запити стали візуально насиченими та динамічними. Це стратегічний крок, який робить Perplexity конкурентом OpenAI і Google у сфері живого пошуку. Anthropic зміцнила позиції на ринку, призначивши нового C T O Рахула Патіла, колишнього техдиректора Stripe. Він керуватиме інфраструктурою та інженерією Клода, щоб зробити ШІ швидшим і надійнішим. Патіл відомий тим, що у Stripe забезпечував безперебійність транзакцій на суму понад один трильйон доларів. Його досвід має допомогти Anthropic посилити позиції у боротьбі з OpenAI і Meta та стати лідером у етичному і безпечному ШІ.
OpenAI перетворює ChatGPT на цифровий хаб. OpenAI представила функцію Chat with Apps, яка робить ChatGPT універсальним центром для взаємодії з популярними сервісами від Booking точка com і Canva до Spotify, Figma, Google Drive та Outlook. Тепер користувачі можуть напряму бронювати готелі, створювати дизайни чи планувати поїздки просто через чат. Інтеграції працюють через Responses A P I та Connectors, зберігаючи повну приватність даних. Анонс викликав фурор у соціальних мережах, а Сем Альтман назвав це порталом до вашого цифрового життя. Також OpenAI презентує AgentKit – платформу для створення ШІ-агентів. AgentKit – нова система від OpenAI, що спрощує створення, розгортання та тестування ШІ та агентів. Вона включає ChatKit для чат-інтерфейсів, Agent Builder – візуальний конструктор агентів без коду, Guardrails – захист даних, Connector Registry – інтеграції з Google Drive, Teams тощо, та Evals – оцінка якості агентів. AgentKit скорочує час розробки до сімдесяти відсотків, роблячи створення ШІ-систем доступним навіть без технічних знань. A M D і OpenAI створюють нову еру обчислювальної потужності. A M D та OpenAI уклали стратегічне партнерство для запуску глобальної ШІ-інфраструктури потужністю до шести гігават на базі графічних процесорів A M D Instinct M і чотириста п'ятдесят. Початкове розгортання один гігават заплановане на наступний рік. Угода включає опціон OpenAI на десять відсотків акцій A M D. Це зміцнює позиції A M D у багатомільярдному ринку ШІ-чіпів і зменшує залежність OpenAI від NVIDIA. Runway оголосила про нову еру творчості. Компанія Runway M L анонсувала новий Runway – платформу для побудови кастомних A I workflows, що дозволяє створювати відео, аудіо та візуальні ефекти настільки просто, як малювати картину. Користувачі можуть комбінувати модулі, тестувати їх у реальному часі та інтегрувати з інструментами Adobe чи Unity. Це перетворює Runway на повноцінний хаб для нової ери мистецтва, розваг і креативу. Pika Labs запускає Predictive Video – відео з однієї фрази. Компанія представила інновацію, що створює повноцінне відео лише з короткої ідеї, наприклад, "Я співаю улюблену пісню". ШІ сам пише сценарій, підбирає музику, ефекти і монтує кліп у тисяча вісімдесят пі якості. Технологія базується на Pika два і два і вже доступна на iOS у застосунку Pika. Це відкриває нову епоху для соціальних відео, роблячи ШІ-контент настільки простим, як публікація в TikTok.
Boba Labs зробила прорив у створенні аніме-відео. Нова ШІ-модель від Boba Labs, що генерує чотири К анімацію до тридцяти секунд із реалістичними рухами, синхронізованими голосами та стабільними персонажами. Модель підтримує до п'яти героїв у сцені, автоматичний lip-sync і різні стилі від Studio Ghibli до Attack on Titan. Доступна на Boba Video, вона вже скорочує час виробництва аніме на шістдесят відсотків, роблячи мрії про власну серію реальністю. Tencent представила Hunyuan Vision один і п'ять Thinking, найпотужнішу китайську візуально-мовну модель, яка посіла третє місце у глобальному рейтингу L M S Y S Arena. Вона поєднує аналіз зображень і логічне міркування, вирішуючи задачі з О К Р, діаграмами та документами з точністю понад вісімдесят два відсотки. Модель конкурує з G P T чотири V та Claude три і п'ять і вже доступна через Tencent Cloud A P I, закріплюючи позиції компанії серед світових ШІ-лідерів. Lightricks представила нову функцію Multi-References у L T X Studio, яка дозволяє змінювати зовнішність персонажів у відео, одяг, аксесуари, стиль без перегенерації всієї сцени. У поєднанні з моделлю Nano Banana від Google користувач може редагувати кольори, текстури чи ефекти простим промптом. Це скорочує час направки до сімдесяти відсотків і робить L T X Studio серйозним конкурентом Runway і Pika Labs у професійному відеовиробництві. Кріштіану Роналду став несподіваним героєм ШІ новин. На церемонії Portugal Football Globes він зізнався, що підготував свою промову за допомогою Perplexity A I. Відео швидко стало вірусним, зібравши сотні тисяч переглядів, а фанати назвали Роналду найсучаснішим GOAT, який не боїться технологій. Подія принесла безкоштовну рекламу Perplexity, показавши, що навіть легенди спорту використовують ШІ для саморозвитку. Містер Біст, один із найпопулярніших ютуберів світу, попередив, що швидкий розвиток ШІ відео може зруйнувати YouTube і позбавити заробітку мільйони творців. Його пост на X про те, що коли ШІ відео стануть такими ж хорошими, як звичайні страшні часи, став вірусним на тлі запуску Sora два від OpenAI. Спільнота розділилася: одні підтримують його занепокоєння, інші звинувачують у лицемірстві через попередні експерименти з ШІ. Експерти кажуть, настає нова ера контенту, де виживуть ті, хто поєднає ШІ з людською автентичністю. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі.
Google DeepMind представила Gemini два і п'ять Computer Use, версію моделі Gemini два і п'ять Pro, здатну керувати інтерфейсами у браузері, виконуючи дії як людина, кліки, введення тексту, прокрутку, drag-and-drop тощо. Модель аналізує знімок екрана й історію дій, самостійно обираючи наступні кроки, що дозволяє створювати автономних ШІ-агентів для роботи з вебом без A P I доступу. Google уже застосовує її для U I-тестування, а розробники відзначають зменшення часу роботи на п'ятдесят відсотків. Gemini два і п'ять Computer Use перевершує конкурентів від Anthropic і OpenAI за швидкістю, наближаючи появу цифрових працівників, які зможуть виконувати рутинні завдання замість людей. I B M та Anthropic оголосили стратегічне партнерство для інтеграції моделей Claude у програмні продукти I B M, починаючи з нового A I First I D E для корпоративної розробки. Це середовище автоматизує повний цикл створення програмного забезпечення від генерації і перевірки коду до оркестрації з акцентом на безпеку та квантово безпечну криптографію. Ранні тести показали приріст продуктивності на сорок п'ять відсотків, а аналітики назвали союз Powerhouse Duo для Enterprise A I. Партнерство зміцнює позиції I B M у змаганні з Microsoft і Google, відкриваючи нову еру безпечних ШІ-агентів у бізнесі. NVIDIA планує інвестувати до двох мільярдів доларів у стартап Елона Маска X A I, щоб підтримати розширення його ШІ інфраструктури та будівництво дата-центру Colossus два у Мемфісі, одного з найбільших у світі. Інвестиція входить до раунду фінансування на двадцять мільярдів доларів, що поєднує акціонерний і борговий капітал. Кошти підуть переважно на закупівлю G P U NVIDIA, які компанія орендуватиме X A I через спеціальну структуру. Для NVIDIA це стратегічний крок для зміцнення позицій на ринку ШІ-чіпів і партнерства з провідними гравцями, а для Маска шанс прискорити розвиток Grok і наблизити конкуренцію з OpenAI. На DevDay Сем Альтман заявив, що ШІ переходить від автоматизації до справжніх наукових відкриттів, допомагаючи дослідникам у біології та фізиці прискорювати прориви. Він передбачив майбутнє, де ШІ-агенти самостійно виконуватимуть тижні людської роботи, а стартап за мільярд доларів можна буде створити однією підказкою. OpenAI представила оновлення A P I та нові моделі, зокрема O один, здатні до планування і міркування. Альтман підкреслив, OpenAI прагне, щоб люди співпрацювали з ШІ, а не конкурували, адже майбутнє праці може виглядати зовсім інакше.
Cursor отримав велике оновлення. Тепер ШІ редактор коду може самостійно планувати складні проекти перед початком роботи. У режимі агент штучний інтелект створює покроковий план із завданнями, залежностями і оновленням прогресу в реальному часі. Це дозволяє агентам працювати годинами чи навіть днями без втручання користувача, виконуючи довготривалі задачі від рефакторингу до інтеграції A P I. Завдяки підтримці GitHub, Docker, PostgreSQL та паралельних бекграунд-агентів, Cursor стає ближчим до формату ШІ-розробника, що мислить і планує як людина. ElevenLabs представила відкриту бібліотеку ElevenLabs U I – набір із двадцяти двох компонентів для створення голосових і мультимодальних ШІ агентів. Вона побудована на shadcn U I з повною кастомізацією під Next.js і Tailwind C S S, а також має M I T ліцензію, що дозволяє використовувати її без обмежень. Бібліотека спрощує створення чатів із голосовим вводом, інструментів транскрипції, музичних генераторів і VoiceNav. Спільнота називає її революцією в Audio U I, адже вона прискорює розробку до сімдесяти відсотків і робить створення голосових агентів доступним навіть для невеликих команд. Дослідники університету Дюка створили платформу Tuna A I – систему, що поєднує роботизовану лабораторію та штучний інтелект для дизайну наночастинок доставки ліків. Вона аналізує тисячі комбінацій матеріалів у реальному часі, прогнозуючи стабільність і ефективність формул. Tuna A I вже продемонструвала успіх у покращенні препаратів Венетоклакс і Траметиніб, підвищивши результативність на сорок три відсотки порівняно зі стандартними методами. Це скорочує процес розробки з місяців до днів і відкриває шлях до персоналізованої медицини нового покоління. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.